Завжди хочеться, щоб в домі було чисто і охайно, тоді й настрій підіймається, і якось легше дихати стає. Особливо, коли поряд бігає ось такий Михайлик-помагайлик, то роботи по прибиранню <laughs> додається і додається, але це все дрібниці. Зараз є тисячі варіантів всілякої побутової хімії, яка допоможе з легкістю впоратися з любими проблемами. Да, Михайлик?
Да.
Один із найкращих варіантів – це кисневий відбілювач, який працює при температурах від шістдесяти градусів. Або ж порошок, його можна додавати до пральної машини, температура сорок градусів. Ці чарівні гранули можуть відмивати духовки, мікрохвильовки, наліт на кранах, посуд, виводити плями з одягу, чистити меблі, килими, плитку, підвіконня. Та варіантів є безліч, де можна ефективно застосовувати цей засіб. Я згодом вам варіанти буду показувати. Які переваги? Низька ціна, нетоксичні, ефективні, безфосфатні, не викликають алергію, що важливо саме для мене. Кисневі гранули починають працювати, коли їх розвести дві-п'ять столових ложок на один літр кип'ятку. Це все залежить від ступеню забруднення. Працювати, звісно, треба у рукавичках. Хочу показати вам повторне використання цього розчину. Після того, як я замочила носочки, ще раз хочу ним скористатися і почистити ось такі складні забруднення. Особливо там, де стояла олія, то це жахи господні. Так-так, у мене такі <laughs> засраті місця, як і у всіх у нас. О, але ж це кухня, ви розумієте, як ти її не бережи, вона постійно мурзається, її треба чистити з легкістю, навіть не використовуючи йоршика, я все відмила, протерла чистою ганчірочкою і ось, будь ласка, який сяючий прекрасний результат. Кастрюльки займають свої місця на поличках, я задоволена.
Я бабусин Михайлик Помагайлик. Передаю усім підписникам привіт.
Привіт! Молодець! Ай, молодець!
Класно?
Класно!